Статистика свідчить, що більше вісімдесяти відсотків жінок-наречених беруть прізвище свого чоловіка після одруження. Та чи це необхідність? Давайте запитаємо криворіжців.
Я за те, що все-таки потрібно брати е, фамілію е, свого партнера, будущого чоловіка, тому що, ну, якось такі традиції і, ну, хочеться, щоб було так. Е, ось. А якщо не, не подобається прізвище чоловіка, то, ну, можна це обговорити і вирішити, як краще.
Це е, обговорюється між е, чоловіком і дружиною. Якщо чо- е, жінка проти брати ф- прізвище чоловіка, то вони повинні це обговорити, бо багато чоловіків, що проти, щоб жінка залишалась на своєму прізвищі, але це повинно обговорюватися у стосунках. Е, Є навіть у мене знайома, яка, у якої чоловік взяв її ф- прізвище, і вони прекрасно живуть і зійшлись на одній спільній думці.
Це, це така формальність, що я вважаю, що це не має ніякого значення. Заради цього, як ото кажуть, за коси тягати один одного, я вважаю, що це не... Ну, як домовилися, так домовилися і все. Кому як воно... Ну, традиція така, що чоловік, ну, жінка бере чоловіка прізвище, але ж бувають такі, ну, як би сказати, обставини, що може і не, ну, як, і незручно, дуже багато. Ну, наприклад, жінка-бізнесмен, і потрібно там цілу купу документів перероблювати, все перероблювати, а заради чого? Заради прізвища. Можна своє залишити.
Це традиція, і вже так робили наші предки, тому чому б ні?
У каждого есть свой выбор. Но сейчас на наше время у каждого свой выбор. Вот и всё, потому что женщина может с- свой выбор сделать. Мы же не живем э, постсоветское время, когда нужно было брать именно фамилию. У каждого свой есть выбор.
Це формальність, а там уже хто як хоче. Ну, для кого це дуже важливо? Напевно, це для чоловіка дуже важливо. А зараз вже такі, знаєш, ну, у нас часи, що хто як хоче, то й робить. Ну, я взяла, взяла фамілію чоловіка, то я думаю, що це добре.
Це все-таки традиція, я так розумію. Просто <laughs> не в стосунках зараз, тому поки не знаю. Так, у мене і моя мама взяла у тата е, ну, ф, е, прізвище. Тому так, я б хотів, щоб моя, ну, дівчина або дружина вже майбутня хотіла б е, взяти моє прізвище.
Я дуже давно виходила заміж, більше сорока років тому. Е, Ну, тоді було, і ми були ще студентами, поэтому было удобно. Диплом там и прочее уже бралась на другую фамилию. А если бы он у меня уже был диплом, я бы уже не меняла.
Так, так, ну, було і повинно бути, думаю.
Це справа кожного.
Главное, чтобы в любви жили и в согласии. А какая фамилия, главное, чтобы не пошлая. А так все нормально.